Ураганівці допомогли збірній України здобути перемогу над сербами. У п'ятницю, шостого жовтня, відбувся третій матч кваліфікації елітного раунду відбору чемпіонату світу дві тисячі двадцять чотири, в якому Україна зіграла проти збірної Сербії. Нагадаємо, на жовтневі поєдинки з команди ен еф ка «Ураган» було викликано п'ять гравців, а саме капітана збірної України Петра Шотурму, а також його колег Артема Фаранюка, Ігоря Корсуна, Юрія Савенка та дебютанта збірної Назара Шведа. Щодо самого матчу, то Україна розпочала його потужно вже з перших секунд. І вже на вісімнадцятій секунді Шотурма подав кутовий, а Назар Швед відгукнувся та забив перший гол у ворота суперників. Згодом на восьмій хвилині екс-ураганівець Даніїл Абакшин подвоїв перевагу. А більш того, на дев'ятій хвилині Назар Швед оформив дубль. На двадцять п'ятій хвилині капітан ен еф ка «Ураган» Ігор Корсун скористався передачею від Шотурми та забив ще один м'яч. А шостий м'яч на рахунку Абакшина, який також зробив дубль, вдало скориставшись асистом Ярослава Лебідя. Відтак поєдинок завершився з рахунком один шість на користь синьо-жовтих. У середу, одинадцятого жовтня, відбудеться друга зустріч між збірними України та Сербії. Чергова нічия для ПРИКАРПАТТЯ-ЗСУ. шостого жовтня на франківському стадіоні «Рух» відбувся поєдинок одинадцятого туру Першої ліги України. На івано-франківську команду чекало чергове західноукраїнське дербі. Місцеве ПРИКАРПАТТЯ-ЗСУ приймало тернопільську «Ниву». До цього прикарпатці чотири тури поспіль грали в нічию, а футболісти «Ниви» у попередніх двох матчах не перемагали. Тож суперники прагнули змінити таку статистику. Перший тайм пройшов у суцільній боротьбі, втім моментів команди фактично не мали, тож роботи голкіперів взагалі не було. Нульова нічия першої половини зустрічі – максимально закономірний результат. Після перерви господарі дещо активізувалися, але їм не вистачало конструктиву у заключній третині поля. Але на вісімдесят третій хвилині господарі навіть могли вирвати перемогу, коли після прострілу Танчака з далекої відстані в руки голкіперу пробив Хруставка. А зрештою на перемогу все ж більше награли івано-франківці, але свої нечисленні моменти вони не реалізували.
Звісно, що ми не задоволені результатом, о, тому що, ну, тому що, щоб виграти, треба забивати. Я вже казав і наголошую, що, ну, хромає індивідуальна майстерність, треба працювати, ми над цим працюємо, е, тому що, ну, треба дати цю останній пас, передачу віддати, забити гол, там, пробити мимо вратаря. Поэтому е, є така у нас проблема, працюємо над цим. Е, по грі, по грі, как би, ну, грали непогано, грали непогано, повністю домінували, крім там одного моменту в кінці матчу. Тернопіль вообще Ну, можна сказати, що на, ми як, грали одна команда, да, там вони були більше від оборони грали, построїли такі редути оборони. Ну, тому і треба індивідуальна майстерність, щоб преодоліти ці, цю таку за- захист плотний.
У інших матчах одинадцятого туру «Металіст» вдома поступився агробізнесу один два. «Епіцентр» не мав проблем у зустрічі з «Хустом» три один. Ще по три очки здобули львівські «Карпати» та «Нива» з Бузової, які відповідно переграли Поділля та Буковину. Після одинадцятого туру ПРИКАРПАТТЯ-ЗСУ має у своєму активі дев'ять очок, розділяючи передостаннє місце групи А першої ліги з Поділлям. Щоправда, підопічні Олега Рипана мають гру в запасі. У неділю п'ятнадцятого жовтня прикарпатці зіграють у Львові проти поточного лідера першості «Карпат». У обласному футбольному чемпіонаті новий одноосібний лідер. У неділю восьмого жовтня відбулися матчі восьмого туру чемпіонату Івано-Франківщини. У центральній грі футбольного вікенду вільхівці завдяки хет-трику Боднарука обіграли Чернігівський «Ураган» шість один. В інших матчах по три очки здобули «Гарда», «Благоюність» та Брошнівські «Карпати». А відтак «Благоюність» зміцнила свої лідерські позиції, залишаючись єдиною командою, що не знала гіркоти поразок у сезоні. Другими йдуть вільхівці, тоді як трійку призерів замикають ураганівці з Чернігова. Завершальний матч восьмого туру відбудеться у середу одинадцятого жовтня, коли Пробій прийматиме Прикарпаття Тепловик. Натомість на вихідні будуть зіграні матчі дев'ятого туру. Тим часом восьмого жовтня пройшов фінал Кубка Івано-Франківської міської територіальної громади на підтримку зе ес у. У фінальній грі, яка відбувалася на центральній арені області, стадіоні «Рух», зійшлися Чернігівська «Зоря» та «Арсенал» з Тисменичан. Забивши двічі у першому таймі, перемогу святкували футболісти з Тисменичан. Ведмеді здобули дві перемоги на домашньому баблі Суперліги Івано-Франківського. Підопічні Євгена Мурзіна були сильнішими за черкаський «Мавпа Дніпро» сімдесят чотири шістдесят вісім та Старий Луцьк університет п'ятдесят чотири сорок дев'ять. Натомість поступилися столичному «Київбаскету» вісімдесят чотири на дев'яносто дев'ять.
Перший матч, звісно, провальний, але що робити? <laughs> Так, така доля баскетболу нашого. Трохи десь, може, злякались легіонерів молоді гравці, коли вийшли перший раз. Але нічого. Десь там в кінці трохи поборолися, але трохи нам не хватило. Друга гра була більш-менш нормальна по сценарію нашому. Десь там задали їм темп наш, і все пішло як треба було. А третя гра, <laughs> звісно, таке. Ну, але завжди стараємось. Перемога, що ми.
Особливо драматично складався останній матч баблу проти команди з Луцька. Більша частина поєдинку пройшла за мінімальної переваги волинян. Втім, після великої перерви гравцям Говерли вдалося наздогнати суперника і за дві хвилини тридцять секунд до кінця вийти вперед. Старий Луцьк відверто невдало провів останню десятихвилинку, набравши лише вісім очок, з яких чотири були забиті зі штрафних за останні тридцять секунд. Господарі ж в кінці зі штрафних були бездоганними, тому втримали перемогу.
Дуже важка гра, важлива, дуже важлива і дуже важка. Е, Вітаю всіх з перемогою. Е, На мою думку, е, вольова е, перемога. Е, Задоволений е, е, характером. М, е, Будемо е, готові- готуватися до наступних ігор. Слава Україні, слава З С У!
Найбільше очок у матчі забив Сергій Старцев – чотирнадцять, з яких шість набрав з лінії штрафних. Саме капітана Говерли було обрано до символічної п'ятірки першого тижня Суперліги. Свої наступні матчі говерляни проведуть вже двадцятого-двадцять другого жовтня у Львові, де їх суперниками будуть команди Запоріжжя, Одеси та столичний «Будівельник». У неділю п'ятнадцятого жовтня поновлять виступи у футзальній екстралізі ен еф ка «Ураган». Підопічні Максима Павленка на домашньому майданчику манежу коледжу фізичного виховання зіграють проти столичного «Хіта». Початок зустрічі о тринадцятій годині. Окрім того, цього тижня стартує новий сезон жіночої баскетбольної суперліги. У першому турі відбудуться матчі у Києві, Івано-Франківську та Одесі. Зокрема, чинний чемпіон України Франківськ Прикарпаття на майданчику фізкультурно-оздоровчого центру двічі зустрінеться зі столичним «Динамо». Поєдинки відбудуться чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня і розпочнуться в однаковий час – дванадцять тридцять. Додамо, що трансляції матчів можна буде переглянути на ютуб-каналі Федерації баскетболу України. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал чотириста два.